Часи, коли збройне лобі було ледь не ключовим е, чинником у мілітаристських е, настроях Сполучених Штатів, вони вже минули. Зараз галузі I T, сучасні технології мають набагато більшу частку В В П країни і відіграють набагато серйознішу роль, що і пояснює, що біля Трампа не якийсь збройний барон, а Ілон Маск і е, власники медіахолдингів, і е, там інноватори, і айтішники, так умовно там можна їх назвати айтішниками. Так. Е, тому я би не переоцінював цей фактор щодо можливості зміни зовнішньополітичного курсу Сполучених Штатів. Е, але тим не менше, от таке незадоволення, воно наростатиме. Та незадоволення простих людей, які раптом побачили там звичний їм американський автомобіль на двадцять п'ять відсотків дорожчий, чи те, що зараз відбувається з яйцями, та <laughs> така, бачите, сумно пародійна ситуація.